Дивіться у цьому випуску програми «Дитячий футзал». Рубрика «Будьмо знайомі. Енергодар». Кубок президента У Д Ю Ф Л. Огляд шостого туру. П'ятірка кращих голів та збірна туру. Традиційна рубрика «Фізкульт-привіт». Енергодар – це невелике місто в Запорізькій області. Тим не менш, саме воно, а не обласний центр Запоріжжя, є столицею дитячого футзалу батьківщини козаків. Слід нагадати, що троє вихованців місцевої Д Ю С Ш грають в екстралізі, причому усі є кандидатами в національну збірну. Це Дмитро Литвиненко і Микита Шпигар у харківському «Локомотиві» і Юрій Савенко у луганському Л Т К.
Задача стоит воспитать еще достойных футболистов, которые прославляют наш детско-юношеский футбольный клуб «Темп» и город, и Запорожскую атомную электростанцию.
Колискою дитячого футзалу у місті є футбольний клуб «Темп ЗАЕС», який виховав вже не одного гравця для футзальної України. Першим вихованцем клубу, який гучно про себе заявив, став Дмитро Сільченко, котрий зараз прославляє рідну школу на білоруських теренах. У клубу є свій власний чудовий зал стандартних розмірів сорок на двадцять метрів, де відбувалося не одне дитяче змагання. Наявність власної інфраструктури дозволяє залучати якомога більше дітей до занять саме футзалом. Допомогу в організації дитячих змагань надають міська влада, спорткомітет, а також Запорізька АЕС, а особливо її профспілковий комітет на чолі з Миколою Захаровим. Завдяки такій потужній підтримці у місті регулярно проводяться дитячо-юнацькі змагання з футзалу, причому як обласного, так і всеукраїнського рівня. У кінці листопада, попри важку економічну ситуацію, вдалося втретє провести національний турнір Кубок А М серед дітей дві тисячі першого — дві тисячі другого років народження. У кубку брало участь шість команд з різних куточків України, але перемогу все ж святкували господарі з Темп ЗАЕС. Ну а взагалі змагання у місті енергетиків не зупиняються ані на мить. З листопада по кінець лютого відбувається міжрайонна дитяча ліга, в якій є дві вікові групи дві тисячі третього — дві тисячі четвертого років і дві тисячі п'ятого — дві тисячі шостого. В кожній групі вдалося зібрати по вісім команд з різних куточків Запорізької області. Турнір проводиться в два кола, а переможці визначаються за кількістю набраних очок. Приклад Енергодару показує, що при правильному підході до справи навіть у невеликих містах можна досягти великих успіхів. Дуже хочеться, щоб цей приклад перейняло і Запоріжжя, яке не так давно було одним із центрів розвитку футзалу в Україні. Але задля вирішення питань на всеукраїнському рівні існують проблеми.
Я думаю, что все равно нету достойного менеджера, она там бросила Сисенко, когда исполняющий обязанности. Тоже как-то ему, у каждого свои заботы. Он там начинал карьеру делать судьи, это так заниматься. Легче всего одним туром отбарабанили, а потом с Россией у меня связи есть, начинает созваниваться, они начинают тебя поздравлять. Ну, поздравляю, ты чемпион Украины. Я говорю, да мне стыдно сказать. Так приехали шесть команд, сыграли там пять игр, и я чемпион окружные. Ну, понятно, что Россия не Украина, и по территории, по всему. Но есть такое, что вроде как бы никто не хочет этим делом заниматься. Я не думаю даже, что можно ссылаться там было. Ну, сейчас понятно, что время тяжелое. А даже в том году, позапрошлом году можно было бы найти в каждом возрасте шесть команд, которые бы играли вот так бы турово. Но самый, конечно, вариант подходящий, это чтобы команды обязать вот это экстралиги, чтобы у нее были свои команды.
Редакція програми «Дитячий футзал» висловлює подяку телеканалу ен ті ві за сприяння у підготовці цього сюжету.
Двері Білорусі, двері чемпіонів. Наших фанатів уже мільйони.
Першими вихідними нового дві тисячі п'ятнадцятого року відбулися матчі шостого туру Кубку У Д Ю Ф Л. Більшість команд відпочивала, а ось найактивніші урізноманітнили новорічні свята футболом. У наймолодшій лізі «Металіст» мало не втратив очки, а в найстаршій сталася перша сенсація. А тепер про це та багато іншого більш детально. Ліга дві тисячі. У лізі двотисячного року народження лідер групи команда ДЮСШ тринадцять зустрічалась з суперниками з восьмої ДЮСШ. Лише всередині другого тайму підопічні Сергія Головка знайшли свою гру і змогли кількість своїх гольових моментів перетворити на якість. Один з лідерів команди ДЮСШ тринадцять Артем Жданков поділився враженнями про гру.
Да, соперник сильный был, вот, не давали пройти до ворот. Ну, отрабатывали на тренировках много, но не получалось, потому что соперник не давал пройти.
Сенсаційно поступився ха ес ес своїм суперницям. Дівчата з Арсеналу розгромили хлопців з рахунком п'ять один. Вагомий внесок перемогу зробила воротар команди Катерина Васичко. Після гри вона зізналася, чому вирішила стати футболісткою.
Ну, потому что мне нравится футбол, и я с самого детства хотела играть. Против мальчиков довольно сложно играть, потому что они более быстрые. Футбольный клуб «Арсенал» девоч, девочек именно, он, ну, всего лишь год.
Її одноклубниця Анастасія Безпалова, зробивши хет-трик, теж потрапила до символічної збірної. Окрім них, туди включене атакувальне тріо з ДЮСШ тринадцять Артем Курило, Артем Жданков та Едуард Нагорний.
Ліга дві тисячі один дві тисячі два. У шостому турі у лізі дві тисячі першого — дві тисячі другого років відбулася лише одна гра. Проте це, безумовно, був матч туру. Перша та друга команди ліги Х С С та «Штурм» зійшлися між собою. Гра видалася дуже напруженою, де ніхто не хотів поступатися. Урешті-решт мінімальну перемогу здобула команда Х С С. Гол на рахунку Владислава Толокньова. До символічної збірної, окрім нього, включені його одноклубники Давид Калашник та Єлісей Кліментьєв. Як не старався Дмитро Гончаров, але успіху його команда «Штурм» в цьому матчі не досягла. Хоча він є в символічній збірній. Воротарем цього туру є Владислав Моргун з Х С С, який зберіг свої ворота сухими.
Игра была очень сложная, и ну, мы терпели из последних сил и выиграли. Э, Тренер у нас молодец. Ну, если бы его не было, то бы мы, наверное, проиграли.
У лізі дві тисячі третього року фаворити зміцнили своє лідерство. «Штурм» в надскладному поєдинку проти ДЮСШ один все ж таки переміг з рахунком три два. Кращим воротарем туру став Михайло Панчук з «Юніора». Його команда перемогла з рахунком сім два. І він був одним з героїв того поєдинку наряду з Денисом Амеліним. Руслан Татьянко, який забив п'ять голів за команду «Газовик» ворота Х С С, теж потрапив до збірної туру.
Игра удалась, ну, не, не трудная была, получилось все. То, что, м- да, то, что могли, то и реализовали.
Данило Донцов з «Моноліта» та Ростислав Гуренко зі «Штурмом» були кращими у своїх командах та досягли успіху в матчах, за що теж входять до символічної збірної. У лізі дві тисячі четвертого року теж лідери виграли свої поєдинки. ДЮСШ вісім перемогла дівчат з «Арсеналу» дванадцять один. Там виділялися Денис Пономаренко та Олександр Любчич. «Моноліт» під лідерством Романа Борисенка не відчув опору з боку ДЮСШ дев'ять. ДЮСШ один були сильнішими за ДЮСШ Дергачі десять нуль. Тут слід відзначити Богдана Криволапова та воротаря Давида Захарнєва. Таким чином, збірна туру виглядає так. Воротар Давид Захарнєв, ДЮСШ один, польові Денис Пономаренко, Олександр Любчич, обидва ДЮСШ вісім, Богдан Криволапов, ДЮСШ один та Роман Борисенко, «Моноліт». У лізі дві тисячі п'ятого року ДЮСШ вісім один поступилися головному лідерові – «Металісту». Поступово до трійки лідерів наближаються «Арсенал один», «Юніор» та «Енергетик». Олександр Кобельчук своїми активними діями та двома забитими голами допоміг «Енергетику» у грі з ДЮСШ вісім два. У «Металісті» найяскравішими виглядали Євген Янович та Денис Чередниченко. Цей тандем разом з воротарем Владиславом Крапивцовим не дає суперникам жодних шансів. Вашій увазі збірна шостого туру Ліги дві тисячі п'ять. Воротар Владислав Крапивцов, «Металіст», польові Євген Янович, Денис Чередниченко, обидва «Металіст», Ілля Березовський, «Юніор», Олександр Кобельчук, «Енергетик».
У лізі дві тисячі шостого року на дві групи відбулося лише три матчі. У групі Б перший склад «Металіста» дві тисячі шостого року розгромив суперників з восьмої ДЮСШ сімнадцять один. Дует Кирило Ключко, Богдан Ботко на двох забили вісім голів. До речі, останній поділився своїм коментарем щодо гри.
Соперник был сильный, но все равно нужно стремиться до победы.
У матчі групи А «Енергетик» ДЮСШ Дергачі була зафіксована нічия один один. У складі «Енергетика» виділявся Олександр Гудзенко, а справжнім рятівником Дергачів став Павло Рибалко. Окрім самовідданої гри в обороні, він відбив десятиметровий пенальті наприкінці зустрічі. Другий склад «Металіста» дві тисячі шостого року хоч і мав переконливу перевагу над суперником, але переміг з мінімальним рахунком два один. У тому, що ДЮСШ один не пропустили більше голів, заслуга насамперед голкіпера Данила Ходацького. Наступний тур стане екватором чемпіонату. На груповому етапі більшість команд набирають оберти, шукають свою гру та деякі виходять у лідери. Але Кубок УДЮФЛ розігрується в стадії плей-офф, де завжди аутсайдер може краще налаштовуватися, ніж фаворит. Тому лідерам не слід вважати, що вони вже чемпіони. Пропонуємо вашій увазі п'ятірку кращих голів туру.
Двері Білорусі, двері чемпіонів. Наших фанатів уже мільйони.
Вас вітає постійна рубрика «Фізкульт Привіт». Сьогодні ми спробуємо розібратися у структурі тренувального процесу. А нашим гідом стане тренер клубу ДЮСШ номер двадцять п'ять «Легіон двадцять один» Олександр Кривенда.
Тренировка э, имеет в своей структуре три части. Это подготовительная часть, разминочная, основная часть и заключительная часть. Каждая тренировка подчиняется э, задачам на данный период, помимо общих тенденций. И в зависимости от этого э, возникает э, определенный набор упражнений, количество, их объем, их интенсивность. Но это все формирует направленность э, тренировочного занятия.
Невід'ємною складовою кожного тренування є розминка. Вона дозволяє наповнити легені киснем і розігріти м'язи. Це необхідно і для того, аби уникнути травм.
Разминочные упражнения, помимо развития вестибулярного аппарата, э, развития гибкости, развития быстро- быстроты ног, включают в себя э, технические способности, такие как контроль мяча различными частями стопы, э, виды передач, игра с лета.
На тренуваннях юні футзалісти відпрацьовують комбінації і тактичні схеми, які згодом застосовують під час змагань. Вони вчаться грати як в атаці, так і в обороні. У різних тактичних моделей є своя специфіка.
Э, Игровые упражнения разделяются на оборонительные и атакующие действия. Атакующие действия имеют два метода ведения атаки. Это выход из, со своей зоны, выход из прессинга и позиционная атака. Используется очень много ложных обманных движений, такие как пропуски, э, блоки, имитации получения, поперечные, продольные стенки.
Для тренера важливо віднайти баланс у поєднанні різних вправ. Необхідно навчити дитину не лише вправно поводитися з м'ячем, а й мислити під час гри. Ні в якому разі не можна перевантажувати підопічних, вимагати від них занадто багато.
В основном детям нравятся упражнения э, с мячом, Игровые упражнения, э, упражнения там, где надо переключаться от одного действия к другому. Ну и я считаю, что особенно в детстве упражнения должны иметь э, соревновательный характер.
У кожного тренера є своє бачення, як правильно побудувати тренувальний процес. А що з цього приводу думають діти? Які вправи їм найбільш до вподоби?
Набивать, играть в футбол, бить по воротам. Удары по воротам, э, ведение мяча и обыгрывать э, партнера.
А нравится упражнение бить по воротам и играть в од- один в один.
Наостанок хочеться нагадати юним футзалістам: якщо у вас щось не виходить, пам'ятайте, наполегливість і старанність – це неодмінні складові успіху. І не забувайте дивитися рубрику «Фізкульт Привіт» і передачу «Дитячий футзал».